Росія на межі масованого удару. Що це? Повернення до початкових стратегій чи щось набагато серйозніше? Окупанти пішли в наступ на Курщині через мирний план Трампа. Що відомо про нищівні втрати ворога та стратегію Кремля? В Європі закликають до припинення вогню, а Путін знов заговорив про перемовини. Чи збирається Трамп підштовхувати Україну до поступок? Росіяни можуть спробувати вбити Зеленського та знищити українську електромережу. Прогнози The Economist. Що на нас чекає далі? Всім привіт! В ефірі Times of Ukraine найактуальніші та найцікавіші новини поточної доби. Буду рада вашому лайку, коментарю, підписці та репосту. Для нас це дуже важливо. Про найважливіші події просто зараз. Починаємо. Росія накопичує ракети і вже готова до масованого обстрілу України, заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Таким чином, у ЦПД при Радбезі відреагували на публікацію одного із Z-блогерів, яку активно обговорюють в українських пабліках. У них стверджувалося, що нібито російська авіація отримала наказ видихнути та розслабитися, а масовані удари повторяться у разі відмови сідати за стіл переговорів. Але ці заяви прогнозовано не варті уваги та довіри, зазначає Коваленко. Щодо ракетних обстрілів, менше вірте російським пропагандистам. У пості Паркера закладений ультиматум. Ворог накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації. Кількість вже дозволяє здійснити обстріл. Також готова і сама авіація. Відповідно, важливо бути готовими до цього. За даними моніторингових каналів, Росія збільшила загальну кількість бортів поблизу України. Загальна кількість тушок становить 20 одиниць. Тож будьте пильними та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Росіяни розпочали нову хвилю наступу на Курщині, повідомляють аналітики Deep State. Ворог намагається просуватися у бік Погребків зеленого шляху, Дар'їного та Суджі. Основний натиск по більшості ділянок вдалося зупинити. Ця спроба була не останньою. Аналітики припускають, що росіяни намагатимуться ще раз здійснити масовані штурми новоприбулими підрозділами. В ЗСУ чергову хвилю наступу підтверджують, але кажуть, що це звична для ворога тактика. Вони спочатку трохи накопичують сили, а потім кидають їх у бій.
Це чергова хвиля, вони попередні деяких напрямків вони збільшують штурмові дії або зменшують. Зараз вони накопичили свої сили і знову ж таки роблять спроби. Вони так починають постійно робити. Коли ми вибиваємо їхню техніку, бойові машини, вони продовжують такі штурмові дії малими групами піхоти.
Однією з причин активізації росіян може бути мирний план Дональда Трампа, вважає аналітик Forbes Девід Акс.
Адже лінія фронту, по якій пропонується заморозити війну, охоплює не тільки південь і схід України, а й Курську область. Якщо план Трампа справді спрацює, а це дуже велике якщо, Росія фактично віддасть 700 квадратних кілометрів власної землі в обмін на приблизно 20% України. Це понад 116 тисяч квадратних кілометрів. Російського диктатора Путіна цей, здавалося б, сприятливий обмін, вочевидь, не влаштує. Саме тому росіяни атакують на Курщині з такою силою, якою тільки можуть, не зважаючи на втрати. Під час спроби атакувати лівий фланг Курського виступу в четвер російська 810-та морська піхотна бригада з прикріпленими до неї північно-корейськими солдатами зазнала нищівної невдачі, пише Forbes. Зокрема, за даними української сторони, ворог відправив у бій 14 БТРів, і 10 із них було знищено або пошкоджено і кинуто. Ці машини вміщують до 10 солдатів, тобто під час штурму російська бригада могла втратити 140 людей, хоча, можливо, дехто з них і урятувався. Деякі європейські лідери просувають риторику про припинення вогню без будь-яких гарантій для України. Зокрема, такі розмови звучали під час саміту Європейської політичної спільноти, розповів президент Володимир Зеленський. Він жорстко відреагував на такі заяви.
Спочатку ceasefire, а потім подивимось. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви? Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова? Хто такі ви? Це називається диванні експерти. По-іншому це ніяк не називається. Люди, які не пережили війну, пережили її в книжках, в кіно, інша історія. Люди, які мають спілкування з Путіним роки, місяці, обійми тощо, але ніколи з ним не воювали.
Також Зеленський прокоментував ідею Трампа швидко завершити війну. Заявив, що вірить у бажання республіканця, але це не значить, що так вийде. Про переговори та перемир'я знов заговорив російський диктатор Володимир Путін. Очільник Кремля сказав, що РФ буцімто визнавала кордони України на базі домовленостей і що вона є нейтральною державою. А про бажання України вступити до НАТО ми так не домовлялися.
Мы готовы и к мирным переговорам, но только не на базе каких-то хотелок, название которых меняется, значит, от месяца к месяцу, а на базе реалий, которые складываются, и на На основе договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле.
У Кремлі уточнили, що Росія готова обговорювати Україну з Трампом, але не відмовиться від вимоги про повний контроль над Запорізькою, Луганською, Донецькою та Херсонською областями. Але тут важливіше, до чого готовий сам Трамп. Якими будуть його реальні наміри щодо України, зараз намагаються з'ясувати в ЄС, повідомляє Bloomberg. Перший раунд телефонних переговорів республіканця з європейськими лідерами вже розпочався. Принаймні в одній із цих розмов обговорювався підхід Трампа до переговорів із Путіним, повідомив високопосадовець, поінформований про дзвінок. Трамп дав зрозуміти, що він усвідомлює, що не може просто підштовхнути Україну до поступок Путіну, не отримавши нічого натомість. Наступні 3 місяці будуть жахливими. Росіяни спробують вбити керівництво України або знищити електромережу. Такий прогноз зробив екс-очільник МЗС Вадим Пристайко в коментарі The Economist. У виданні прогнозують, що загалом ситуація в Україні загостриться на тлі майбутнього повернення Дональда Трампа до Білого дому та посилення російського наступу на фронті. Росія просувається на декількох напрямках і прискорює своє просування. Схоже, це питання часу, коли Україна буде змушена піти зі стратегічних висот навколо Курахового на Донеччині, що призведе до можливості психологічно руйнівного входу росіян до сусідньої Дніпровської області до кінця року. Тиск росіян відчуватиметься не лише на фронті, прогнозує The Economist, оскільки зараз в Україні температура коливається близько нуля, Росія відновлює свою кампанію зі знищення більшої частини енергетичної інфраструктури країни. Можливу ескалацію експерти пов'язують із бажанням Кремля посилити свої переговорні позиції перед інавгурацією Дональда Трампа, яка має відбутися 20 січня. Офіс Зеленського зі свого боку вже опрацьовує два можливих мирних плани Трампа, стверджують журналісти. А сам президент може вітати перемогу республіканця на виборах. Адже українські чиновники дедалі більше розчаровуються тим, що вони описують як самостримування адміністрації Байдена, звичку боятися ескалації з Росією до паралічу. Відмова Америки надати Україні дозвіл на використання своїх ракет дальнього радіусу дії для ударів по території Росії, хронічні затримки з поставками військової допомоги, навіть уже схваленого пакету, і нездатність надати тверді гарантії безпеки все частіше сприймаються як слабкість і лицемірство. Однак перемога Трампа може запропонувати Зеленському вихід з того, що в кращому випадку виглядає як кривавий глухий кут, а в гіршому – як поразка. Сьогодні на цьому все. Слідкуємо за розвитком подій разом. Не забудьте залишити свій коментар та лайк, щоб бути в курсі всіх найважливіших новин. Підписуйтесь на Times of Ukraine в YouTube і Telegram. Для нас це дуже важливо. Дякуємо за довіру і за те, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!